За такий великий період свого існування наш рідний Новомосковськ став вже мудрим дідусем. Він бачив багато радостей і, на жаль, горя. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, щоб ми мали змогу святкувати і радіти. Сьогодні ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя героям Другої світової війни та болючою свіжою раною для новомосковців і всіх українців є загибель сучасних воїнів теперішньої неоголошеної війни.
Саме тому і сьогодні новомосковці зібралися на вулиці, що носить ім'я героя, щоб згадати і не забути його подвиг. У нашому місті вже відкрито 5 меморіальних дошок пам'яті, які традиційно відкриваються у день народження загиблих бійців. Тому дуже символічно, що саме 17 вересня, у день міста, новомосковці зібралися, аби відкрити ще одну дошку пам'яті воїну АТО Зелінському Гавриїлу Вікторовичу у день його народження.
Гавриїл проходив військову службу заступником командира роти, механізованої роти по роботі з особовим складом 93-ї окремої механізованої бригади. За час служби він сумлінно, хоробро виконував свій військовий обов'язок, був відважним воїном, справжнім командиром та бойовим товаришем. Та невблаганна війна на сході України 29 серпня 2014 року під Іловайськом обірвала його молоде життя.
Хвилиною мовчання всі присутні згадали Гавриїла Зелінського та усіх загиблих у зоні АТО. Гавриїл був розумною, приємною та працьовитою людиною. Закінчив школу та гірничну академію з відзнаками. Одружився. В люблячій родині народився син, якого чекали довгі 15 років. І хоча в армії не служив, коли почалася неоголошена війна, Гавриїл одразу вирішив для себе – буде захищати свою родину, свою країну, розповідає старший лейтенант Олексій Петренко.
Гарик, ну, я не знаю, как сказать, был замечательным парнем. В минуты, когда надоедает все, когда уже попротивило, достало, уже накопилось до безумия, можно было всегда подойти, он даст совет, поговорит с тобой, и как бы это тебя возвращает к нормальным будням, и ты понимаешь, зачем ты здесь находишься, что ты здесь делаешь и к чему это все происходит. Я хочу сказать, что, может быть, благодаря тому, что Гарик погиб, те, кто выжили в этом экипаже, большая часть это заслуга Гарика, потому что он остался, а мы вернулись.
Старший лейтенант Євген Бражник розповів, що Гавриїл був гарною людиною та поліг як воїн і герой під Старобешевим у нерівному бою.
Замечательный человек. Очень запомнилось, когда Гарик рассказывал о том, как он попал в армию. Он говорит, пришел в военкомат, и говорит, меня не взяли, я танкист.
Он очень хотел, Гарик большой души человек был. Очень бы не хотелось, чтобы он был забыт вами.
Право відкрити дошку надали заступнику міського голови Валерію Ляшку та дружині Гавриїла Наталії Валеріївні Зелінській. Голова громадської організації «Союз сімей військовослужбовців, загинувших в АТО» Голополосова Людмила звернулася до всіх з проханням пам'ятати і шанувати тих, хто захищав та захищає зараз нас на неоголошеній війні.
Я хочу, чтобы в знак еще 440-летия города Новомосковска городу подарить вот такую книгу. Для того, чтобы вы действительно помнили этих ребят и приходили в музей и смотрели. Это книга памяти, которую по крупицам собирал військово-історичний музей наш украинский. Приходите, смотрите и помните их. Также за эту книгу я хочу вручить жене Гавриила и сыну Марку Гаврииловичу. Там также есть страница, где какой-то период их жизни я вручу просто эту книгу. Спасибо вам.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку Україну.